Друзі, всім привіт! На зв'язку Автопарк, Одеська філія, а це наше нове надходження. 10-й Lancer 2008 року випуску в дуже гарному сірому кольорі. Як ви бачите, по екстер'єру в нас легкосплавні литі диски від компанії Mitsubishi. Як вже ми сказали, сірий колір. Ззаді тоновані фари. Дуже гарно виглядають як в сонячну, так і в темну погоду. Також, якщо ми будемо торкатись екстер'єру, в нас передні фари дуже гарно освіщають. В цілому ніяких запитань по екстер'єру в нас немає. Салон зустрічає сірим текстилем в достойному стані. У нас повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, датчик світла, мультимедійне кермо з функцією управління як круїз-контролем, так і мультимедією. Як ми бачимо, двигун у нас працює добре, без ніяких помилок активних. Автомобіль на даний момент повністю обслугований, а об'єм нашого двигуна 2 літри. Також є штатна мультимедіа. Як ми бачимо, дуже в гарному стані. Всі написи дуже гарно збереглися. Є також управління кліматом та автоматична коробка передач. Задній ряд сидінь дуже просторий, також, як і в переднім випадку, в достойному стані обшивка салону. Ну а в цілому, підсумувавши, що можна сказати про Lancer. Напевно, одна із надійних автівок, яка тільки може бути. Також вона дуже гарно виглядає ззовні і всередині дуже багато місця, як для людей високого зрісту, так і, в принципі, для всіх інших. Як для повсякдення переміщатись по місту або за його межами, це ідеальний варіант. Якщо він вас зацікавив, ви можете його придбати в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Придбати авто можна в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, 15А. Ми вас чекаємо. До зустрічі!